Кароль Шимановський. Дев'ять прелюдій, опус перший. Прелюдія п'ята. Два буремні роки в Єлисаветграді. Що ми зимою пережили, не маєш поняття. Уяви собі хоча би такого шкільного вчителя, як я, що ходить цілі ночі з карабіном і револьвером, звикнувши до всього, що раніше привело б мене щонайменше до втрати свідомості, виду трупів, поранених, якихось страшних розбійницьких банд. Це, мабуть, диво, що ми вийшли живими з цієї антрепризи. І уяви собі, виявилося, що в цілому я не є боягузом, в чому раніше, зазначу в дужках, я себе дещо підозрював. Кароль Шимановський.
Восени тисяча дев'ятсот сімнадцятого року перебування родини Шимановських в Тимошівці стало вкрай небезпечним. Селами проходили групи втікачів з фронту, озброєних дезертирів, які грабували і поміщиків, і селян, і сільська біднота, долучаючись до них, підбурена більшовицькими гаслами, долучалася до грабунків і спалень поміщицьких маєтків. Старший брат Шимановського Фелікс в цей момент, як власне голова родини, поміщик, мусив переховуватися так, що навіть родина не знала місце його знаходження. Тож турбота про шістдесятитрирічну матір Анну та двох сестер Анну і Зофію лягла на плечі композитора. Разом з ними він переїхав до Єлизаветграда, де, можна сказати, було спокійно ще в той час аж до кінця січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. В Єлисаветграді Шимановський продовжив роботу над композиціями, а також почав брати участь у благодійних концертах. В той час у місті зібралося досить багато цікавих музикантів високого рівня, наприклад, співачка Берштейн, скрипаль Гольфельд, які виконували твори Кароля Шимановського разом з автором в дуеті, а сольні п'єси Шимановського грала Наталя Нейгауз, піаністка. Враховуючи новизну і складність цих творів, витонченість музики Шимановського, факт виконання його музики в Єлисаветграді свідчить про музичну чутливість і майстерність цих виконавців.
Твори Шимановського є абсолютно новою сучасною музикою, повною захоплюючого змісту, а компонуючи голосу та скрипці своїм м'яким туше, артистичним почуттям ансамблю, Шимановський сприяв великому духовному підйому виконавців. Володимир Дешевов.
Ситуація в місті кардинально змінилася на початку лютого тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. На залізничній станції був пограбований ешелон зі зброєю, в якому було близько двохсот гвинтівок, багато гранат, патронів і навіть дві гармати з ящиками зі снарядами. За допомогою цієї зброї владу в Єлисаветграді захопили більшовики, а невдовзі залізницею прибули й загони анархістки відомої Марусі Нікіфорової. Ситуацією скористалася і частина люмпен-пролетаріату.
почалися грабунки. Задля порятунку від безладу і анархії, порятунку від зайд, єлисаветградці почали створювати комітети домової охорони, зрозумівши, що населення саме мусить захищати своє майно і життя в таких обставинах. Зрештою, в місті в березні вибухнуло повстання проти більшовиків та анархістів, яке завершилося їх вигнанням і відновленням законних органів влади місцевого самоврядування. Але не обійшлося і без жертв. Близько п'ятдесяти осіб було вбито і близько сотні поранено.
У місті поширювався бандитизм. Мешканці організували дружини охорони порядку. Мені і Каролеві Шимановському неодноразово доводилося вночі патрулювати з карабіном у руці вулиці тривожно сплячого міста. Ми виглядали дуже комічно: неоперений юнак і кульгавий інтелігент. У разі нападу ми були б скоріше жертвами, аніж захисниками. Жоден з нас не вмів стріляти. В ці безсонні ночі ми вели нескінченні розмови про мистецтво, які я запам'ятав на все життя. Віктор Гольдфельд.
Під час нічних патрулювань вулицями свого району у Кароля Шимановського та скрипаля Віктора Гольдфельда виникла думка зіграти декілька концертів без участі інших виконавців дуетом. І цей задум їм вдалося втілити, при тому значну частину програми зайняли власне твори Кароля Шимановського, в тому числі і спеціально написані для цих виступів транскрипції каприсів великого італійського скрипаля і композитора Ніколо Паганіні. Після прибуття до міста українських частин і на підставі Берестейського договору ввійшли також і австрійські війська до міста, ситуація майже повністю стабілізувалася. Відновилося залізничне сполучення, і Шимановського запрошували до Києва на роботу в Київській консерваторії. Однак він побоявся покинути рідних і сам запросив до Єлисаветграда друга і поета Ярослава Івашкевича, щоби обговорити з ним задум свого майбутнього найбільшого театрального твору опери «Король Рогер». В червні Ярослав Івашкевич приїхав до міста свого дитинства, можна сказати, бо він навчався у чоловічій гімназії в Єлисаветграді і часто бував в гостях у Шимановських в їхньому будинку на вулиці Безпопівській.
Після дев'яти років відсутності в цьому місті мені здалося, що все змінилося. Будинок, який раніше був таким величезним, зменшився, став тісним. У їдальні стояли знамениті тимошівські меблі з червоного дерева. Кароль займав колишню кімнату батька, розташовану за салоном. Там стояло піаніно, за яким він писав, а в салоні фізгармонія Марцина Шимановського і один з роялів, що збереглися. У будинку було тісно, дві колишні кімнати бабусі Таубе займав Август Іванський старший. Крім того, тут мешкали дві сестри Кароля та мати. Для мене поставили ліжко в кімнату Кароля. Декілька днів мого перебування ми жили в атмосфері мистецтва. Ярослав Івашкевич.
Метою зустрічі Шимановського з Івашкевичем було обговорення задуму майбутньої опери. В ході кількаденного спілкування композитор ділився враженнями від подорожей по Італії та Північній Африці, показував другу начерки своїх кантат Деметра і Агава, а Івашкевич, в свою чергу, читав приятелю свої твори, теж Деметра і Легенда. Друзі багато говорили про літературу, обговорювали як сюжет для опери Вакханки Еврипіда, читали разом образи Італії Муратова, суперники християнства Зелінського і, зрештою, зупинились на сюжеті під робочою назвою «Сицилійська драма». Початково вони дали опері назву «Пастир», а в кінцевому варіанті «Король Рогер». Паралельно Шимановський захопився літературною працею і почав писати роман «Ефеб».
Творчий темперамент Кароля у той час проявлявся не так у галузі музики, як у роботі над філософськими фрагментами, віршами та нарисами роману. Він хотів, щоб ці роботи створили необхідні для його музики передумови. «Ти не уявляєш, як це для мене важливо», – писав він мені, «як я зараз потребую якоїсь допомоги чи стимулу ззовні, якогось мистецького запліднення для можливості подальшої музичної роботи. Моя ізоляція останніх років починає мене обтяжувати. Весь задум мого роману – це якась спроба втечі від реального життя у фантастичні, але привабливі для мене умови життя. Ярослав Івашкевич.
Крім Ефеба, Шимановський задумав і інший роман під попередньою назвою «Сни про свободу». Цей твір мав бути про ідеї, які народжуються в народах і які ними керують. Воєнні та революційні події підштовхнули Шимановського до глибоких роздумів про суспільство. В той час Австро-Угорська та Російська імперії, програвши війну, розвалилися. Восени тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року у Центральній і Східній Європі виникла низка нових держав. Митець страшенно шкодував, що в той час він мусив бути далеко від центру цих подій, не міг бути в європейських столицях, зокрема у Варшаві. З радістю Шимановський сприйняв звістку про відновлення Польщею своєї незалежності і звільнення з понад сторічного панування там німців, австрійців та росіян. Водночас його вразила агресивна, шовіністична реакція на здобуття Польщею незалежності в колах російської еліти, а також підтримка, свідома підтримка значною частиною російської інтелігенції більшовицького режиму.
Я не знаю, чи польсько-російська проблема може бути коли-небудь вирішена. Мій особистий досвід дає можливість зробити досить специфічні висновки. Я зустрічав у Росії неймовірну кількість симпатичних людей, але в сумі вони завжди дають якусь фатальну арифметичну помилку, несподіваний результат, проти якого європеєць абсолютно безпорадний. Сьогодні сумнівів немає.
Російський більшовизм – це чистої води кримінал, і тільки кретин може про це не знати або негідник вдавати, що нічого не знає. Найкращі росіяни охоче займали одну з двох позицій, або насправді не знали, що діється, або робили вигляд, що не знають. Обидві позиції не викликають довіри. Пліч-опліч з якимись їхніми неймовірними нібито дивочеснотами йде відсутність повсякденної, інстинктивної європейської чесності та надійності, і це вилазить як шило з мішка чи не з кожного росіянина. Кароль Шимановський.
Під час урядування гетьмана Скоропадського в Шимановського виникла надія, що відновиться, якщо не попередній стан речей, то принаймні певний порядок. Однак з падінням гетьманської влади і відходом австрійсько-німецьких військ з України хвиля насилля повернулася ще з більшою силою. Взимку тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року Шимановський знову змушений був з карабіном патрулювати міські вулиці. Після недовгого контролю ситуаціями органи влади Української Народної Республіки до влади знову приходять червоні. В місті відновлюється концертна діяльність, і Шимановський та його друзі беруть в ній активну участь.
Для Єлисаветграда це була пора музичного розквіту. Ми влаштовували концерти. Був місцевий оркестр, була прекрасна співачка Балановська. Ми з Шимановським грали в концертах на двох роялях, грала і моя сестра Генріх Нейгаус.
День Шимановського та його колег був завантажений прийомом молодих композиторів-аматорів, підготовкою до концертів та планованих курсів для викладачів музики. У вільні від заходів вечори Шимановський, Нейгаус, Дешевов, молодий поет Борис Кохно збиралися на Катранівці на околиці міста у квартирі місцевого музиканта, хоровика Сергія Пузєнкіна. В альбомі його дочки Катерини вони залишили пам'ятні автографи, вірші або музичні посвяти. На щастя, цей альбом зберігся до нашого часу.
Кароль був чудовим товаришем, другом і наставником. Він непомітно керував нами, часто грав фрагменти з опери, яку писав у ті роки. Не завжди ми з легкістю сприймали його музику, вона видавалася нам надто новою. Пам'ятаю, як Шимановський показав нам одного разу фрагмент з квартету, де кожен інструмент грав у своїй тональності, а в одному з його фортепіанних етюдів від початку до кінця були секунди. Я не розумів цього. Сергій Пузєнкін.
В останні дні перед тим, як більшовицька влада втекла з міста у зв'язку з наближенням денікінців, вона влаштувала репресії проти тих, кого вона вважала ворожим елементом. І Кароль Шимановський біля двох годин теж провів під арештом, але, на щастя, був звільнений. Прихід білих був нетривалим, і Страх перед поверненням червоної влади спонукав Шимановського, всю його родину, ретельно і якнайшвидше готуватися до від'їзду. Вони взяли з собою тільки найнеобхідніше – рукописи, документи, фотографії, мінімум книжок та особистих речей. Чимало ноти книг вони подарували, власне, Сергію Пузєнкіну, а напередодні від'їзду Кароль Шимановський пригостив друзів у популярному ресторані Коваленка.
Єдиним відгомоном вулиці протягом двох довгих років був рев п'яної від перемоги юрби, образлива, брудна радість революційних, точніше повсталих пройдисвітів тріумфаторів, бунтівного раба, що руйнує двері в'язниці, здобуття цієї свободи, тобто безкарного грабунку. Ритмом цієї музики був сухий тріск кулеметів і важкі гарматні удари. Кароль Шимановський. Про Кароля Шимановського розповідав Олександр Полячок, музикознавець, директор Кропивницького музею музичної культури імені Кароля Шимановського. Цитати читав Кирило Поліщук. Прелюдії виконує польський піаніст Марек Шлезер.